Розкажи про Git та Git Flow.
Раніше я вже робив огляд команд системи контролю версій Git, тому в даному видові ми зосередимося на понятті Git Flow. Git – це розподілена система контролю версій, яка дозволяє розробникам працювати зі своїм кодом та історією змін в ньому. Git Flow – це набір правил та практик, які допомагають організувати процес розробки програмного забезпечення з використанням Git. Git Flow включає в себе такі основні гілки. Master – це головна гілка, яка містить стабільний код продукту. Develop – це гілка, на якій розробники працюють над новими функціями, покращеннями та виправленнями помилок. Feature – гілки функцій, створені від гілки Develop. Кожна функція розробляється у своїй власній гілці. Release – гілка, яка відображає стан коду, який готовий до випуску. Ця гілка створюється від гілки Develop і фіксується після тестування та затвердження. Hotfix – гілка, яка використовується для швидкого виправлення критичних помилок в мастер-гілці. Загалом перелік гілок і їхнє найменування визначається самими розробниками або правилами роботи з Git системою, прийнятими політикою компанії або проекту, в якому ви працюєте. Інколи при використанні Agile методологій, таких як Kanban та Scrum, можуть використовуватися проміжні гілки для проміжних робочих версій продукту, задля забезпечення стабільності і всього продукту і мати змогу оновлювати продукт регулярно. Git Flow забезпечує структуру та порядок у процесі розробки, допомагає уникнути конфліктів при роботі над одним проектом різними розробниками, забезпечує стабільність головної гілки та швидкість випуску нових функцій і виправлень.
А на сьогодні в мене все. Підписуйтеся на канал, тицяйте вподобайки та залишайте свої думки в коментарях, оскільки в дискусії народжується істина, мені приємно, всім нам корисно, бережіть себе і близьких, слава Україні! Всім героям слава і живим, і вічним, і не забувайте донатити волонтерам на З С У, разом переможемо!